Усі гроші світу нічого не значать, якщо у вас немає часу насолоджуватися ними. Опра Вінфрі. All the money in the world doesn't mean a thing if you don't have time to enjoy it. Oprah Winfrey. Успіх створює успіх, як гроші роблять гроші. Ніколя Шамфо. Success makes success, like money makes money. Ніколя Шамфо. Якщо ви втратите гроші, ви втратите багато. Якщо ви втратите друзів, ви втратите більше. Якщо ви втратите віру, ви втратите все. Елеонора Рузвельт. If you lose money, you lose much. If you lose friends, you lose more. If you lose faith, you lose all. Eleanor Roosevelt. Гроші, які у вас є, дають вам свободу. Гроші, за якими ви женетеся, поневолюють вас. Жан-Жак Руссо. The money you have gives you freedom. The money you pursue enslaves you. Жан-Жак Руссо. Якби жінок не існувало, усі гроші світу не мали б значення. Арістотель Онассіс. If women didn't exist, all the money in the world would have no meaning. Aristotle Onassis. Ви можете робити гроші двома способами – заробляти більше або витрачати менше. Джон Хоуп Брайант. You can make money two ways: make more or spend less. John Hope Bryant. Справжнім показником вашого багатства є те, скільки б ви коштували, якби втратили всі свої гроші. Бернард Мельцер. The real measure of your wealth is how much you'd be worth if you lost all your money. Bernard Meltzer. Гроші – це хороший слуга, але поганий господар. Гретхен Рубін. Money – it's a good servant, but a bad master. Gretchen Rubin.